Коли ви бачите світ навколо, що ви бачите? Дерева, людей, стіни в будинку і так далі. Чим ви це бачите? Ви бачите це очима, вухами чуєте звуки, на дотик відчуваєте ці предмети. А, але ж ви не бачите а, окремо кожен вид інформації. Та? Ви не, не розділяєте у свідомості, а, що от окремо візуальна інформація, окремо а, слухова, та? Окремо тактильна. Ви бачите це як а, цілу картинку. А це все відбувається тому, що а, в той момент, коли від органів чуття перейшли сигнали, вони перетворились з аналогових на а, сигнали електричні в ім-, імпульсів мозку, вони, попадаючи в мозок, об'єднуються в одну спільну картинку. І механізм, який а, відповідає за те, щоб зібрати всю інформацію зі всіх каналів інформації, він а, називається чорний ящик або збирач. Це є офіційна назва, цей механізм вже останніх років п'ятдесят активно вивчається. Е, і, в принципі, очевидно, що він існує, враховуючи, що ви не розділяєте звук від а, картинки, картинку від тактильних відчуттів. Ви розумієте, що це все одна якась реальність, яку ви бачите. Коли збирач а, зібрав картинку в єдине ціле, він її показує спостерігачу. Тобто спостерігач – це теж певний механізм, який свою камеру уваги направляє на картинку реальності, яку йому показує чорний ящик. А ні зб-, ні збирач, тобто чорний ящик, ні спостерігач не мають конкретної ділянки в мозку, яка би за них відповідала. Коли людям роблять енцефалограму і проводять обстеження, вони бачать, що цей механізм задіює різні ділянки мозку. В кінці вони а, якимось чином збираються в одну цілу картинку. Так? А, є дослідження, які показують, що найактивніше в цей момент працює а, лобна ділянка мозку, а це наразі все, що про цей механізм відомо. А, так от, картинка реальності, яку а, збирач, чорний ящик, збирає і показує спостерігачу, це є а, фантомна картинка. Так? І таким чином, я вас, можливо, зараз шокую, ви все життя, дивлячись на світ, бачили тільки фантомну картинку. Просто вона, прикрі-, а, при... вона стає більш а, яскравою, коли вона а, має стимуляцію ззовні за допомогою інших органів чуттів. А, в цю картинку поступають дані не тільки ззовні, а, через органи чуттів, а, але також а, внутрішня якась інформація з мозку про знання про ці предмети. Так? Коли ми дивимося на ноутбук, ми знаємо, що це ноутбук, знаємо приблизно, що ми можемо зробити. Це частина тої фантомної картинки, яку нам показує наш чорний ящик. Так? Це про те, що таке фантомний світ. Та? У цьому фантомному світі, в цій фантомній картинці, збирач, чорний ящик, моделює ваше положення тіла у світі і приблизно світ навколо, який він думає, що він бачить органами чуттів. Де ж в цьому всьому рівнянні ви? А ви – це той, хто а, на основі спостережень спостерігача приймає рішення. Та? Тобто органи чуттів поступають в чорний ящик, чорний ящик показує певну картинку, спостерігач дивиться на цю картинку як на екран. А ми, до речі, будемо робити цю вправу, дивитись з центру голови на екран закритих очей, це буде одна з наших вправ. А, от. І а, після цього ви вже, саме ви як особистість, як свідомість, йдете як а, той, хто дивиться за спостереженнями спостерігача і приймає якісь рішення про те, як йому жити далі. Ось така от у нас будова а, нашої свідомості. Це, можливо, шокує декого з вас, але саме така будова свідомості є найбільш а, теоретично підкованою і найбільш робочою схемою при вивченні свідомих снів. А коли ви вивчаєте свідомість з позиції такої структури, вам дуже легко зрозуміти, де фантомний світ, де свідомість, як працює свідомий сон і так далі. Так? А свідомий сон в нашому випадку буде відсікання каналів інформації, щоб ми дивились на фантомну картинку, тобто на картинку, яку генерує чорний ящик, тільки а, на основі інформації, яка поступає йому з, а, з його а, мозку. А, тобто зі, зі всього, що доступно йому в мозку, він може зібрати повноцінну картинку і показати її нашому спостерігачу. Тепер очевидно, чому свідомий сон такий самий по яскравості, як реальність, тому що наш мозок натренований показувати нам реальність фантомну. Все, що ми за все життя бачили, ми бачили тільки фантомне. Просто воно постійно оновлюється, і коли ми контактуємо зі світом, ми а, ну, коригуємо потрошки фантомну картинку, щоб вона збігалась з реальним світом. Да? Хтось а, коригує ліпше, хтось гірше, хтось трошки міняє ракурс, але а, ну, в основному ми, коли ми притомні, ми пробуємо їх об'єднати. У вісні ми будемо пробувати відключати зовнішній світ для того, щоб погрузитись саме в наші знання, наш, нашу картинку, яку ми можемо згенерувати. Та? І таким чином ми зможемо там прожити будь-які досвіди, які нам потрібні, і вони будуть такі самі яскраві, як сама реальність.